Віце-міс університету 2010 року, кращому студенту Сумщини 2012 року, студенту року в номінації «Громадська робота», неодноразовій учасниці всеукраїнських конференцій та форумів, учасниці міжнародного проєкту «Слов'янська співдружність 2012» Ліані Миколаївні Мілці.
Шановні випускники, батьки, гості, день, який зібрав нас усіх тут, надзвичайно хвилюючий, яскравий і важливий. Саме сьогодні розпочинається шлях в професійне життя тих, які отримують диплом учителя. Цей день відкриває перед нами, випускниками Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, нову сторінку в життєвому літописі. Перед нами молодими широкий шлях, позаду пора державних іспитів. Незабаром станемо до славної когорти послідовників Макаренка. А самі ж ми вчити відкривати світ і пізнавати його в університеті почали 1 вересня 2009 року. Пам'ятаєте? Коли випускниками шкіл ми прийшли, нещодавно склавши зовнішнє незалежне оцінювання, переступили поріг університету вже студентами. Перед нами відкрилось багато нового. У мене перед очима до сих пір перший пошук аудиторії третього корпусу, також потрібний відділ бібліотеки, перший похід в деканат в якості старости та перше практичне заняття, коли ми переписали пів підручника. Але пройшов час і до всього звикли. Аудиторії стали рідними, книжки короткими, а деканат став рідним другом. Кожен із нас у своєму житті дякує людям, які на це заслуговують. Від імені усіх студентів-випускників дякую ректорові університету Курку Олександру Івановичу, який для нас став прикладом професіоналізму, працелюбності, системності і послідовності у роботі, батьком та порадником. Учора в Олександра Івановича було день народження. Тому дозвольте від всіх випускників побажати йому здоров'я, творчих і професіональних злетів. Нехай йому щастить в роботі і в особистому житті. Давайте поаплодуємо. Подяку хочеться висловити адміністрації університету, адже за її підтримки піднімалось студентське самоврядування. Ми отримали можливість побувати в різних куточках України, поділитися досвідом та знайти нових друзів. І як же було приємно побувати в Миколаєві, Переяслав-Хмельницькому, Львові, Одесі, Києві, Полтаві, Сумах, Запоріжжі.
Подивитися на студентів університету і колективи і з гордістю та високо піднятою головою сказати: а у нас краще, а у нас таланти за всю Україну. А ми організовуємо олімпіади, конференції, форуми якісніше. За 5 років ми пройшли таку школу удосконалення особистості, яку дехто не проходить за все життя. Окремі слова вдячності висловлюємо усім працівникам навчально-методичного та виховного відділів, кураторам та викладачам. Ваш талант та щире до нас ставлення допомогли нам здолати цей нелегкий шлях. І вам, найрідніші, наймудріші порадники, наші батьки, низький вам уклін. За розуміння, за любов, за теплоту, якою ви нас завжди обігрівали. Університет був храмом душі. Нехай він залишається ним і для наступних поколінь. А ми бажаємо усьому професорсько-викладацькому складу успіхів на життєвій професійній ниві, здоров'я і радощів, надій і сподівань, грамотних і небайдужих студентів. Дякую.